Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 вересня 2023 року, і ми хочемо продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою кишмиш Ютал. Форма це схрещування кишмиша Юпітера із талісманом. Вірніше, талісман на Юпітер. Від Юпітера взяла вона в першу чергу це морозостійкість, форма може вирощуватися без укриття на зиму, має відмінну зимостійкість, десь 28 градусів у неї заявлено автором, але я вам скажу, ми її вже, мабуть, 8 років вирощуємо в неукривній культурі, ніяких з нею підводних каменів не було, по морозостійкості все чудово. І в даному випадку ви бачите відео, де ми демонструємо її після того, що вона також була не укрита і зараз на арці у нас вона присутня. На цьому кущі у нас вона росла в вертикальному формуванні, ми потім перевели її на арку. Також частково вона і була і на другій площині вертикальна, але вже ягоду зрізали. На цьому кущі ми вже близько 20 з лишнім кілограм зняли, там, де була більш спіліша, бо він дуже сильно нагружений. В цілому, я думаю, тут десь порядка під 60 кілограм загальної ваги, я думаю, буде, бо грон дуже багато. І грона досить таки солідні. На відміну від Юпітера, форма відрізняється більш такою великою гроною. Найбільша грона у нас була кіло 200, ну там одна, мабуть, із них і може ще більше в цьому році є, але на сьогоднішній день трошки не готова. Де менші гронки ми вже позрізали, але окремі грони, ось Ігор зараз підійде до неї. Ні, не там, мабуть, далі, там крайня. Да, дуже велика грона, там, мабуть, більше, ніж кіло 200 буде, ну, подивимося. Значить, ми одну зараз зняли з куща, щоб продемонструвати її на вагах. Тобто, в відмінності від Юпітера вона має більшу грону, на мій погляд, набагато тонша шкірка. По аромату майже Юпітер, практично повторює, може десь декілька своїми якимись нотками, але смак дуже приємний. Чудові характеристики смакові в свіжому вигляді і відмінна продукція сушена. Получається з цього сорту. Ми його щорічно сушимо, практично не реалізовуємо ніде, а тільки для себе на ізюм. Дуже шикарно виходить хороший ізюм, багато м'якоті залишається в самій ягідці і чудові смакові якості з високим цукром. Ну, зараз продемонструємо його. От ми гронку одну з них зрізали. Отака вона виглядом. Це хорошо запилилося, бо окремі гронки в цьому році не дуже гарно запилилися, а це така гронка. Ну, зараз положимо на ваги.
Ну, кілограм 48 грамів. Тобто прекрасна, чудова гронка для неукривного кишмиша раннього сроку достигання. Так, тепер що стосується його безнасінневості. Ну, зараз я зріжу декілька ягід. Постараюсь максимально великі, бо в дрібних там точно нічого нема. От таких ягодках зараз його розріжу, продемонструю його безнасінневість. Ну, ось, якщо бачите, маленькі такі буквально незначні рудименти. Бувають трошки більші, бувають трошки менші. Тут я зараз отак розріжу, його не видно. Ну, малесенькі рудименти. Практично, ну, я б сказав би, це десь на другий клас. Ну, у нього десь другий, третій клас, я б сказав би. Ну, от окремі, от ще більша ягода, ця менш забарвлена. Тут можуть бути. От рудименти є, але вони, от він я сам більший достану, він дуже легко роздавлюється. От я його можу просто роздавив от пополам ногтем. Бачите, воно роздавлюється, тобто дуже-дуже м'яка. Є шкуринка в цього рудимента, і він при їді абсолютно не відчувається. По вагі ягоди зараз теж вам продемонструємо. Ну, в середньому вони десь так ідуть від 4 десь до 8 грамів, в залежності як запилиться. Ну, то ці розрізані ягідки положимо. От, майже 6,5 грамів. Ця ягідка от 7 грамів. От менше, ну це менше може бути просто недозапилена, зараз такі, що наоборот крупніші, вони повноцінно запилені. 5 з лишнім грамів, майже 5 грамів, ось трошки більша ця 6,5 грамів. Тобто ягідка досить таки не дрібна і має відмінні смакові якості, і чудово сушиться, і має чудову сушену продукцію, і також чудовий по смаку. Ну а саме головне його яке достоїнство — це те, що він може вирощуватися в неукривній культурі. Ми його для себе відмітили і тепер з ним не прощаємося, навпаки, на іншому участку, там теж, де у нас ростуть технічні сорти, ми додали декілька кущів, бо на нього повишений попит, це один із самих таких продаваємих сортів разом з клубнічним, які не укриваються, які люди хочуть вирощувати в себе без лишніх, як то кажуть, маніпуляцій в плані укриття і потім розкриття на зиму і після зими, то чудова форма, всім раджу, в кого немає, можете його для себе придбати. Наперед скажу, що по цьому сорту саджанців давним-давно продані, він один із самих популярних, тобто його розбирають в першу чергу. Лоза ще є, так що кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ну, ми на цьому будемо завершувати це коротенький відеообзор по цьому сорту чи по гібридній формі. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!